Вищий рівень життя, ну, якби і не стимулює народжуваність. Чи такої залежності не існує?
Справді така залежність прослідковується. Чим більш заможним є суспільство, тим більше люди хочуть витрачати власне життя або на розвиток кар'єри, на заробляння грошей, або на власні задоволення, на якихось там гедоністичні свої мрії. І діти туди не особо, скажімо, не особливо так і входять. Якщо, наприклад, в нас до війни коефіцієнт фертильності, тобто кількість дітей, котрі народжуються одної жінки, в Україні було 1,4, такий самий індекс фертильності зараз у Польщі, де немає війни, де більший рівень життя, ніж в Україні, тим не менш там так само не набагато більше народжується дітей. Якщо подивитися і десь собі в голові намалювати картину, що в нас війна і тому в нас індекс фертильності зараз в Україні 0,7, тобто, щоб всім було зрозуміло, в нас станом на зараз на 10 жінок народжується лише 7 дітей. А для того, аби чисельність населення хоча б залишалась на одному тому самому рівні, потрібно, щоб на 10 жінок народжувалось 22 дитини. Так ось, є приклад Південної Кореї, де нема війни, де достатньо високорозвинута економіка, де вони виробляють гаджети, котрими ми всі користуємося, і автомобілі, на котрих їздять недостатньо велика кількість населення нашої планети. Так ось там такий самий індекс фертильності, що і в Україні, в котрій йде війна, таких самих 0,7, тобто в них так само на 10 жінок народжується лише 7 дітей. І оце якраз і демонструє загальний тренд на нашій планеті. Народжуваність падає, падає, падає.
Знаєте, мені доводилось чути наступну гіпотезу про те, що тяжке життя в країнах третього світу, ну там, де люди виживають, умовно кажучи, є таке мірило там на $1 на день або менше, наприклад, так, на особу. А це стимулює до того, що в сім'ях багато дітей, тому що їх, ну, якби от народжують як помічників для ведення якогось дуже тяжкого господарства. І, можливо, це теж пояснює, чому в більш високорозвинених країнах народжуваність є значно меншою. Що ви думаєте?
В аграрних суспільствах так і було, бо кожна дитина, котра народжувалась, вона все ж таки була додатковим робітником, котрому не потрібно було платити гроші, достатньо було його лише годувати. І в дійсності так відбувалось якийсь період часу тому назад. Але зараз, як тільки вже пораховано, як тільки на одного члена родини заробляється 100-150 доларів та більше, то народжуваність одразу починає падати. І це той тренд, котрий відбувається в усьому світі.
От ви сказали, що в Україні зараз цей індекс народжуваності та чи фертильності 0,7%, а це менше, ніж було до російського вторгнення в 2022 році?
У нас тоді був індекс фертильності 1,4, тобто на 10 жінок народжувалось 14 дітей, зараз народжується 7 дітей, і ми всі сподіваємося, що після закінчення військових дій в нас можливо буде такий собі невеличкий бебі-бум, коли народжуваність збільшиться, але ця ситуація не зміниться кардинально, і ми все рівно будемо знаходитись в ситуації постійного скорочення чисельності населення України. Зрозуміло, що потрібно працювати з населенням, щоб вони слідкували за власним здоров'ям, щоб збільшувати вік, коли наші люди живуть більше і довше, і, зрозуміло, там доглядають за власним здоров'ям і таке інше. Потрібно піклуватися про народжуваність, все рівно створювати умови, щоб наші молоді жінки народжували дітей. А для цього потрібно створювати умови, де ці діти будуть навчатися, де вони будуть лікуватися, створювати умови для того, аби наша молодь не виїздила з країни. Потрібно малювати привабливу картину майбутнього країни, в якій люди будуть жити, вони будуть народжувати, де вони будуть виховувати власних дітей. Це така комплексна програма, ну і потрібно потроху її виконувати.